десять фактів про найемоційніший знак рака. Готові здивуватися? Раки читають між рядків, навіть коли ви мовчите. Емоції – їхня сила і водночас слабкість. Вони ніколи не забувають добро, а зло тим паче. Рак може пробачити, але вже не довірить. Їм болить не лише своє, а й чуже. Раки – майстри інтуїції, її не обдуриш. Вони люблять глибоко, але не показують одразу. Захист для інших, броня для себе. Якщо рак закохався, це надовго. Але якщо зрадити, його серце закриється назавжди. А у вас є рак у житті?